Зараз ми знаходимося у Запоріжжі на місці влучання ворожої рашистської ракети у житловий будинок. Ми бачимо, що росіяни заявляють, що вони б'ють ракетами і озброєнням по критичній інфраструктурі, та майже усі ракети спрямовані по цивільному населенню. Тут живуть люди, тут живуть діти, і зовсім скоро ви побачите їх реакцію і їх історії.
В цей день у неї був день народження. Їй якраз було вісімдесят, ну і є вісімдесят. двадцять другого березня. Зранку я їй зателефонував, кажу: Миколаївна, у цей прекрасний, чудовий весняний день. А вона каже: який чудовий весняний? У нас вікна повилітали. Біжи сюди. Я біжу сюди. Мій будинок знаходиться поруч. У мене десь поряд прилетіло, поки сюди йшов. Також вибухи бачив. Поки прийшов сюди, вони вже були на вулиці. Там, відповідно, пожежники гасили. Поліція будинок оточила. Всередину потрапити було неможливо. А у нас там залишились два птахи, два папуги, члени сім'ї. Вже рік триває війна. У нас же було багато вибухів, багато прильотів. І коли щось вибухає, відчуття не з приємних. Яке може бути відчуття, коли в твій дім?
Взагалі не зрозуміло, що воно таке, чому воно сюди прилетіло. Воно просто залетіло чи як? Чи сюди поцілили? Взагалі не зрозуміло. А виїжджати? Куди виїжджати?
Я одразу їй телефоную і кажу: все добре, у нас все добре. Вона каже: ми вийшли на півгодини, буквально на годину, погуляти на майданчик. Вони повинні були повернутися, і їх щось зупинило. Зайди там в магазин. І вони чудом просто спізнилися, бо вони прийшли буквально хвилин через п'ятнадцять після прильоту, а їм вже просто нікуди було повертатися.
Там е, колаборанти, колаборантами стали люди, яких ти знав, з якими ти спілкувався. І думаєш, а, скоро ми приїдемо, скоро ми вас звідти виженемо всіх. Поїдете ви до своєї Росії.
Ну, посікло, але нормально, да. Да. Оказали помощь. Ну, що каже, був прильот, підійшов до вікна подивитися десь і прилетіло в дім.
Я була вдома сама з тваринами, я спілкувалася з мамою по телефону, коли вікно на кухні відкрилося і вдарилося об холодильник. На холодильнику образувалася вмятина, а на ручка, ручка просто поламалась надвоє.
Винесені всі вікна, ну, дев'ятий етаж, тобто розрушена, але добре, що не згоріла хоч.
Свисту не було, от все, що я почула, це гучний вибух і все. Тобто ніяких, знаєте, свисту, що треба там було біжати до коридору, ні, такого не було. В мене е, почалася така, я не знаю, панічна атака, тобто я зразу почала звати своїх тварин, бо тварини сиділи у кімнаті, яка, у якій вікна, вікна, так, я одразу до них побіжала, але обійшлося, і вони усі були у порядку.
Повилітали.
Мама, з якою я розмовляла по телефону, вона одразу ж сказала, я все, їду до тебе з роботи, забрала і, і все. От я навіть, мені було дуже лячно ночувати удома, тому я ночувала у свого друга.
Зараз ми знаходимося в самому епіцентрі, де зібралися люди, де ви бачите, зараз розташувалося дуже багато шелтерів. Кожен шелтер відповідає за виключно один напрямок допомоги.
Сьогодні з працівниками Карітас Запоріжжя ми приїхали на, на місце трагедії. І в співпраці з місцевою владою ми визначаємо потерпілих і визначаємо, яку допомогу ми саме можемо надати людям.
Коли людина приходить, ми не запитуємо її, з якого вона будинку, тобто ми не просимо документи, якщо їй треба якась допомога, ми її надаємо. Ну, тобто, в принципі, всі люди, які тут знаходяться, ми ж розуміємо, що вони або з цього, або з цього будинку, або там з сусідніх будинків. Ну, ну дуже рідко хто тут там приїхав. Тому надаємо допомогу всім.
У нас є кілька видів допомоги, і сьогодні ми проводимо реєстрацію і визначаємо потреби на грошову допомогу, яка буде покривати базові потреби. Це допомога на ремонти оселі, які пошкоджені, і допомога, яка буде відшкодовувати витрати на лікування в розмірі вісім тисяч вісімсот гривень.
Надаємо дитячі набори першої психологічної допомоги. Цей набор включає в себе плед, Дитячі, е, дитячі малювання світлом е, е, і різні, ну, різні забавки для моторики рук.
На місці постраждалого будинку від рашистської ракети, від рашистської навали знаходиться дуже багато людей, дуже багато дітей. У кожної людини своя історія, і поспілкувавшись із ними, ми розуміємо, що навіть в таких ситуаціях люди не опускають рук. На жаль, знаходяться тут і люди, які не тільки втратили власне житло, а які і сьогодні поховали захисників, рідних їм людей, братів, чоловіків, які захищали нас на Запорізькому напрямку. Тут присутні також і іноземні ЗМІ, які фіксують усі події. Будемо сподіватися, що ця ситуація набере великого розголосу у всьому світі, щоб допомога і перемога України сталася якнайшвидше.
Я хотіла сказати дякую всім нашим захисникам України, всім З С У, Т Р О, поліцейським, е, лікарям, психологам, які ось це ось все розгрібають, та не тільки в Запоріжжі. Дуже дякую велике від всього серця. Ми дуже за всіх вас переживаємо, хвилюємось, молимося. Все буде Україна, слава Україні!